Кожна дитина час від часу відчуває страх. Досліджуючи навколишній світ, діти здобувають новий досвід і стикаються з труднощами, які можуть їх налякати. Як допомогти своїй дитині подолати ці страхи? Дивіться далі у відео. Кожному віку властиві свої страхи, і дитина вже від народження може відчувати їх. Ті терміни, які ви бачите на екрані, є середніми. Тривожна турбота, коли дорослий надто емоційно попереджає дитину про небезпеку. Саме ваша реакція лякає дитину більше, ніж сама ситуація. Залякування, коли батьки використовують вигаданих персонажів, які мають начебто утихомирити їх чада. Баба Яга під ліжком, бабай у шафі і таке інше. Гіперопіка, коли надмірна батьківська турбота підкреслює слабкість та незахищеність маля. Так званий білий шум, коли дитина знаходиться поруч з батьками, які дивляться новини, і все, що відбувається на екрані, відкладається в її пам'яті і може спливати уві сні у вигляді нічних жахів. Малюємо страх. Запропонуйте дитині намалювати на аркуші паперу свій страх. Малюємо веселку сили. На альбомному аркуші паперу дитині пропонується намалювати веселку за допомогою пластиліну. Майструємо будиночок для страху. Запропонуйте дитині із коробочок змайструвати будинок для страху і замкнути його там. Викидаємо страх. Дитині пропонується з пластиліну зробити маленьку кульку, це буде страх, і велику, це буде темниця для страху. Потім дитина може викинути зроблену кульку у відро для сміття. Відпускаємо страх. Надуйте різнокольорові повітряні кульки разом з дитиною. Потім відпустіть кульки в небо зі словами «Повітряна кулька відлітай і страх мій забирай». Закопуємо страх. Дитині пропонується зліпити з пластиліну кілька кульок, дати ім'я їм своїх страхів, а потім закопати у землю. Розігруйте з дитиною різноманітні сценки. Або можете складати історії чи казки про страхи. Страхи – це нормальна частина життя дитини, тому батьки повинні підтримати дитину в таких ситуаціях, розмовляючи з нею. Довірливе спілкування та підтримка – ефективний метод боротьби зі страхами. Якщо щось відбувається з вашою дитиною, значить, можливо, з вами щось не так, можливо, ви не так реагуєте. Щоб допомогти дитині впоратися з нав'язливими страхами, вам необхідно змінити своє світосприйняття, іншими словами, змінитися. А це завжди шлях до кращої версії себе.